Добрий день, діти! Пропоную вирушити вам у світ математики. Які ж цікаві сьогодні задачі нас чекають. Сідайте, будь ласка, зручно і готуйтеся їх відгадати. Подивіться, будь ласка, зайчик ніс собі на обід яблука. Скажіть, будь ласка, чи однакового вони кольору? Різні. А чи однакові вони за розміром? Також різні. А скажіть, будь ласка, які яблука за кольором більші, червоні чи жовте? Звичайно ж, жовте. Що ж, послухайте задачу, яку підготував зайчик. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Чотири впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Правильно, одне. Давайте складемо приклад. 5 відняти 4 яблука дорівнює 1. Молодці, діти! Подивіться, будь ласка, що це за пташечка? Ластівка. Правильно. А скільки в неї пташенят? 5. Молодці. Ластівка п'ятьох пташат у гнізді годує. Четверо дзьобики мовчать. Скільки виридує? Чотири. П'ять відняти чотири дорівнює один. Тобто одна ластівка вередує. Молодці, діти. Давайте подивимось далі. До нас з вами прийшли киці. Є у котика і киці п'ять горняток на полиці. Є дві тарілочки для супу. Скільки посуду у купі? Правильно, сім. П'ять чашок ми додали дві тарілочки для супу. І дорівнює ми отримали сім. Подивіться, будь ласка, що це за пташки? Правильно, це сороки. Ось до класу на урок прилетіло шість сорок, дві пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було? Порахуйте, будь ласка.
Правильно, 6 додати 2 дорівнює 8. Молодці, діти. Давайте подивимось далі. Подивіться, будь ласка, хто це? Правильно, дельфін. Якось в морі плив дельфін. Сам однісінький був він. Потім ще сім додалось, скільки разом їх було. Спочатку був один дельфін, потім додалося ще сім дельфінів. Скільки ж разом їх буде? Один додати сім дорівнює вісім. Молодці, діти. Сім гусей ще біля броду, три вже увійшли у воду. Ми попросимо дітей полічити всіх гусей. Скажіть, будь ласка, скільки ж гусей разом, які в воді і які знаходяться на травиці? Правильно, сім. Ми три додали чотири, дорівнює сім. Молодці, діти. Під дубочком сім грибочків, під сосною їх три. Скільки разом полічи? Порахуйте, будь ласка, скільки всього грибочків виросло в лісі. Правильно, 10. Ми три грибочка додали сім і отримали 10. Молодці, діти. Діти, а скажіть, будь ласка, а яке дерево вище за зростом? Сосна чи дуб? Звичайно ж, дуб, а сосна менша. Мали бджілки п'ять хатин. Ще одну зробив Мартин. І замислився ведмідь, скільки ж вуликів стоїть. Спочатку у нас було з вами п'ять вуликів. Потім ведмедик Мартин зробив ще один вулик. Скільки ж разом буде вуликів?
Правильно, 6. Ми 5 додали 1, дорівнює 6. Молодці, діти! Подивіться, будь ласка, хто це прийшов до нас на заняття? Правильно, поросята. Змерзли двоє поросят, зіщулились і тремтять. Щоб їх відігріти, скільки валянок потрібно нам купити? Подивіться, будь ласка, в кожної свинки, в кожного порося. Ось скільки копит? По чотири. Отже, давай складемо приклад. 4 додати 4 дорівнює скільки? 8. Отже, нам потрібно 8 валянок купити для того, щоб поросят наших зігріти. Молодці, діти! От бачите, як цікаво ми з вами провели заняття. Що ж, на цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення!